Доброго ранку усім. Доброго календарного осіннього ранку. У мене за вікном туман. Діти йдуть сьогодні в школу, сподіваюсь. Е, тому батькам теж потрібна якась мотивація. Тому робимо собі чай, каву, водичку чи ще щось попити. І давайте розпочнемо. Хочу нагадати, що лайв-відео, відео наживо Фейсбуку зберігається лише тридцять днів. Після тридцяти днів воно пропадає, тому, як і усвідомленість, потрібно його дивитися вчасно. Або одразу, або лайв, або достатньо швидко після того, як воно запишеться і буде на Фейсбуку доступне. Тому радий усім, хто доєднується, радий усім, хто переглядає. Сподіваюся, що воно нам допомагає, дає якісь усвідомлення, тому коментуйте, вподобуйте, діліться ним, тим, кому потрібно, чи собі. Переглядайте перший, другий раз. Отже, в зв'язку з тим, що починається, чи розпочався навчальний рік, давайте поговоримо про дуже важку тему. Про тему помилок. Ми звикли, можливо, моє покоління, можливо, покоління переді мною, ми звикли, що помилки – це проблема. Що помилки – це щось таке, чого не можна допускати. В багатьох критичних галузях, ну, напевно, космічна, військова чи ще якесь прорахункове будівництво, дійсно, помилка – це е, на фінальній, на фінальних стадіях або та, яка дотична з якимись важливими е, носіями, з важливими е, проектами, дійсно не допускається. Але я говорю про помилки особисті. Я говорю про те, е, чи можна нам помилятись. Наприклад, якщо ви робите каву, чи можете ви зіпсувати каву? Якщо ви робите чай, чи можете ви зіпсувати чай? Чи можете ви робити, можливо, ви робите канапку і хочете зіпсувати канапку? Ми можемо помилятись. Нам треба помилятись. Усвідомленість – це не тільки бути ідеальним.
Ні. Усвідомленість – це бути усвідомленим, це робити усвідомлені дії. Це не лише бути ідеальним, досконалим і робити все з першого разу на сто процентів, так, як книжка пише. Ні, бути усвідомленим – процес буття усвідомленим, процес усвідомленості – це коли ви можете знайти свій діапазон від того, що ви ідеально щось робите, до того, що ви щось зіпсуєте. Ми не дозволяємо, синдром відмінника нам не дозволяє помилятися. Оце те, що нас школа, інститути, університети, навчальна, навчальна система, та й зрештою соціум каже, якщо ти помилився, все, ти не вартий нічого. Якщо ти помиляєшся в якихось своїх діях, то ти не вартий нічого. Але подивіться про експерименти, почитайте про експерименти. Можливо, знаєте, що Едісон перед тим, як зробити ту лампочку, яка все ще світиться вже понад сто років, він провів понад тисячу експериментів, може й більше. Фізики, електрики, механіки, фактично всі, хто займається винахідництвом або ті, які займаються покращеннями, вони деколи навмисно роблять помилки. Деколи помилка має бути для того, щоб зрозуміти, чи ця помилка приведе до чогось нового, чи ця помилка дасть вам можливість помилятися, свідомо помилятись, усвідомлено помилятись, щоб, можливо, підтвердити свій експеримент, теж потрібна помилка. Є в школі, вивчають принаймні доведення від зворотнього. От якщо я тут помилився і воно не вийшло, значить не варто тут помилятися. Дуже багато процесів, які задіюють в житті помилки. І першого вересня День знань, кажуть, ну, тому сьогодні знання про те, що можна помилятися. Моя сьогоднішня порада, моя сьогоднішня рекомендація – це спробуйте помилитись. Візьміть, якщо ви печете пляцки чи млинці, чи, можливо, яєчню, помиліться навмисне. Навмисне додайте, наприклад, коли ви взбиваєте яєчню для яєч... яйця для яєчні взбиваєте, додайте забагато молока чи забагато сметани, пересоліть свідомо, знаючи, що ви трішечки даєте, дайте так, добре.
Можливо, в чай чи в каву забагато кави дайте, або не додайте кави. Зробіть щось усвідомлено з помилкою. Важливо розрізнити і розрізняти для себе, не, не виправдовувати себе, а розрізняти, що я це роблю зараз свідомо, я експериментую, я пробую. Я усвідомлено. Зараз це буде тотожно навмисне, ще іншим словом. Так? Я навмисне замість цукру в каву даю сіль. Як так? Це ж можна зіпсувати. Так, можна зіпсувати. Зараз ваша задача процесу усвідомленості зіпсувати каву, зіпсувати чай. От перший чай дня або першу каву ран-, ранкову зіпсувати. Усвідомлено. Вийти за рамки вашого шаблону, того, як ви робите каву, і зіпсувати цю каву. Якщо у вас, наприклад, кавовий апарат, долийте води перед, перед тим, як з апарату каву включати. Якщо ви запарюєте завжди один пакетик чаю, наприклад, або якусь дрібку чаю, якщо ви якогось китайського чи індійського, чи ще якогось пуеру собі щось насипаєте, насипте в два рази більше, щоб він такий був, ух, такого, як ви ніколи не пили, не пили, не пробували. Тому що ви звикли шаблонно, що вам потрібно робити так. Усвідомлено припустіться помилки. Подивіться, куди це вас виведе. І не просто заради того результату, щоб дізнатися, що посолена кава не дуже смакує, а може раптом вам засмакує. Є ж люди, яким подобається солона карамель. Мені, наприклад, не подобається солона карамель. Але карамель мала бути солодка, навіщо її солити? Посолили, тепер маємо, тепер воно всюди. Точно так само з вашими чаями, кавами, млинцями, навіть зупою чи ще щось. Зробіть помилку. Взагалі помилятися – це нормально. Допустіть для себе, що можна помилитись, якщо це усвідомлено.
Зробіть помилку в пості. Коли ви щось постите в Фейсбуку, Інстаграмі, Тіктоку, де-небудь на Ютубі. Зробіть помилку в пості. Не так, як ви, звичайно, я сподіваюся, що мої глядачі навмисно не роблять помилок або не є такі безграмотні. Але зробіть помилку в якомусь слові свідомо. Можливо, в конструкції, там, в словосполученні. Зробіть помилку. І тоді запостіть. Навіть є такий магічний спосіб робити помилки, щоб вас трішки розважити. Футболку або труси на виворіт надіти. Усвідомлено, звертаю увагу, усвідомлено це зробити. Для захисту. Вважається, коли ти вдягаєш на виворіт, то це тебе може захистити від якихось магічних впливів. Зробіть таку усвідомлену помилку. Надягніть футболку на виворіт. Або труси передіньте на виворіт. Головне, не перепутайте, якою стороною ви вдягаєте, щоб все співпадало. Зараз не буду розказувати анекдотів на ту тему, але зробіть усвідомлену помилку. Зроб-, спробуйте зробити усвідомлену помилку і відстежити свої внутрішні обмеження. Обмеження реакції. Те, як ви реагуєте на помилку, те, чи ви дозволяєте собі помилку. І те, чи ви себе після цього картаєте, звинувачуєте, навіть наказуєте часто. Якщо ви в дитинстві вчилися писати, візьміть пляму в зошиті, зробіть, знайдіть свій, свій зошит, якщо ви маєте десь щось збережене таке, або може записник, зробіть там пляму. Маєте дитячий зошит, якщо у вас є діти, вони йдуть в школу, зробіть дитині пляму в зошиті, хай вчителька не сварить і вашу дитину, і вас. Або в першу чергу вас, чому ви даєте дитині такі брудні зошити.
Це навіть весело. Зробити намірену, усвідомлену, навмисну помилку. Це іноді навіть весело. Тому що ви побачите не тільки свій внутрішній світ, свої внутрішні обмеження. Коли ви це робите з партнером, коли ви це робите з системою і робите навмисну помилку, усвідомлену помилку, ви завжди її можете виправити. Вам завжди Всесвіт дасть можливість виправити вашу помилку. Допоможе навіть, не тільки дасть, він ще допоможе. Деколи навіть змусить виправити вашу усвідомлену помилку. В менеджменті я це називаю керований факап, тобто керовано щось наламати. Для того, щоб подивитися реакцію системи і, відповідно, покращити систему. Дозвольте собі помилятися. Не тільки дозвольте чи дозволяйте. Іноді робіть це. Іноді навмисне, намірено, усвідомлено помиляйтесь. Щоб пам'ятати відчуття помилки. Щоб пам'ятати, як воно усвідомлено помилятись. Я вам дозволяю помилятись. Я вам даю навіть домашнє завдання помилятись. Не треба це в звичку перетворювати, але давайте так, домашнє завдання хоча б два-три рази за тиждень цей помилитися. Усвідомлено. Практика усвідомленої помилки. Усім хорошого дня, натхненного тижня, усвідомленого тижня. Залишайтесь на зв'язку, вподобайте відео, коментуйте, діліться.